Армия России продолжит дожимать, как выразился Путин.
Вот посмотрите, как нас колошматят. Вот, смотрите, вон сколько техники. Все сгорело.
Выразился Путин, добивать В С У.
Фу, еба, пидор. Я не знаю, но меня землей накрыло.
Есть все основания полагать, я еще совсем недавно говорил, мы их дожмем, есть основания полагать, что мы их добьем.
Охуеть, блиндаж наш горит. Просто ё... Пожить.
Ну, як це зазвичай буває в ефірі пропагандистів і на полі бою, ситуація трошки відрізняється. Я коли слухаю Путіна, то думаю, блін, а от про кого він говорить? Типу, що вони зараз З С У добивають? Вмощуйтесь зручніше, до вашої уваги добивателі.
Мы их дожмем.
Ну да, хай горит.
Есть основания полагать, что мы их добьем.
Сегодня мы забираем вот такой вот груз, который не радует. Грустный, печальный груз. Это мешки для двухсотых.
Что мы их добьем.
В количестве триста пятьдесят штук. Вот так. Но объединившись, мы все равно какую-то небольшую помощь, но поможем.
Есть все основания полагать,
Какая-то самодельная, что ли?
Баги самодельные.
что мы их добьем. Есть основания полагать, что мы их добьем.
Так, ну вот машинка еще в работе, но уже почти готова.
Добьем.
Вчора я коли прочитав новину, що Путін дає прес-конференцію прямо з підводного човна, думаю, блін, ну невже Бог почув наші молитви? Я ж тільки но читав про батіскаф, який потонув разом з росіянами.
Срочные новости приходят из египетской Хургады, где желание отправиться на экскурсию на батискафе «Синдбад» обернулось страшной трагедией для сорока шести российских туристов. По последним данным, в числе погибших уже шесть человек.
Насправді, кадри з Хургади, де тонуть росіяни, справді дуже страшні, тому я не можу вам їх не показати.
Подводной лодки. Сейчас все будем погружаться. Все, погружение началось у нас.
Тихо, тихо, тихо.
Володя, проходи быстро, тихо.
С понтона мы спускались на субмарину, на субмарине стояли, и вдруг субмарина начала погрузку в воду, несмотря на то, что люки были открыты. Египтянин, который отвечал за погрузку, начал кричать: «Стоп, стоп, стоп», и начал нас выталкивать на понтон.
Ви уявіть, наскільки вони нас заїбали, що навіть ось такі моменти ми роздивляємось, наче під мікроскопом, і схрещуємо пальці, щоб, може, там серед них буде якийсь військовий, або ще щось, або ще щось. Але не та субмарина мала затонути, а та, в якій вчора сидів Путін. Але ще не вечір, як то кажуть.
Собственно, дал команду на спуск очередного такого а, атомного стратегического подводного крейсера.
При этом никто не знал, что она обладает цирконами. Это стало известно буквально вчера.
Да, мы должны сказать,
Цирконами, <laughs> чи іконами, чи церков'ю ікон... Ну, таким не смішні в мене жарти, але менш з тим, ну, це мало вас злякати цирконами.
что вот эти подводные лодки, хотя они а, многоцелевые, не стратегические с точки зрения поражения объектов противника ядерным оружием, они обладают сегодня ударной мощностью, в том числе и, конечно, крылатыми ракетами «Циркон». При необходимости, мы понимаем, любая крылатая ракета может нести не только обычный, но и ядерный заряд.
Ну і ви ж розумієте, що вони все це показують, щоб ми тут такі: о, ні, тільки не циркон, тільки не ядерний заряд у випадку чого в крилатій ракети, що ми будемо тут а, бігати туди-сюди і кричати: боже, у нас немає жодного підводного човна в Росії, от стільки, і це їм нічого не дає. В мене насправді ця історія не викликає жодних емоцій, особливо страхітливих. І якщо вам теж не страшно, то пропоную підписатися на канал, бо очконавти серед підписників нам не потрібні. А от двісті сімдесят тисяч підписників до кінця місяця, чому б ні? Тому підписка – це обов'язково, як і лайк, і ми повертаємось до пропаганди.
Да, мы начинаем со срочных новостей. Президент Путин выступил с сенсационным предложением ввести на Украине внешнее управление, чтобы провести выборы. Управление под эгидой ООН, США и Европы до момента формирования дееспособного и легитимного правительства.
Стоп, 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 любителі батіскафів. Так ви ж одинадцять років кричите, що Україна не самостійна, що в нас тут зовнішнє управління, а тут виявляється, що треба все ж таки вести зовнішнє управління. Вас послухати, то може і нацистів тут немає.
Москва не знает, с кем подписывать документы. Власть в Киеве в любой момент могут захватить еще более опасные люди, даже безумнее нынешних. Речь в том числе о нацистах Азова.
Полковник Прокопенко, тот самый редис, которого взяли в плен в Мариуполе, буквально только что получил новую должность, возглавил один из новых армейских корпусов.
Ну давайте так. А як взагалі Денис Прокопенко, він же Редіс, якого ви вважаєте головним нациком через те, що він керує і керував Азовом, як він знову опинився в Україні після того, як потрапив в полон в Маріуполі? Як він знову вбиває росіян? Як так взагалі сталося, що він і ще двісті його побратимів з одного обміну були поміняні лише на одну людину? Путін обміняв двісті азовців на свого кума. Вони так люблять порівнювати те, що в них відбувається з Другою світовою, точніше, з Великою Отечественною, але забувають, що Сталін не обміняв свого сина на генерала. Або, наприклад, радянські війська за три роки пройшли шлях в більш ніж півтори тисячі кілометрів від Москви до Берліну, а Росія, точніше, російська армія на найголовнішому напрямку наступу, я маю на увазі Донецькому, пройшли від Донецька до Покровська за одинадцять років і три повномасштабки, ну, навіть не пройшли шістдесят кілометрів. В Радянському Союзі воювали за родину, за Сталіна, а в сучасній Росії за бабки, за лади. І ми про це вже стільки разів говорили, переговорили, що ж нудно стає час від часу. Але давайте краще послухаємо, який же ж у нас все ж таки крутий Азов.
При этом говорить на Украине по-прежнему не с кем. К власти рвутся неонацистские батальоны, которые Зеленский безуспешно пытался обуздать или возглавить в далеком две тысячи девятнадцатом.
Смотри, ты мне скажи, ок, пацаны, я ж не лох.
Именно неонацистские батальоны, которые давно стали частью вооруженных сил Украины, ответственны за жертвы под Курском. Растерзанных мирных до сих пор находят в подвалах. На стенах нацисты оставили свастики.
Ні, ну, звичайно, у нас всі українські міста, от куди не подивись, все навколо в свастиках. В чеках Сільпо замість передбачення свастики. На Нову пошту приходиш, оці незручні коробки в формі свастик, ніяка в них посилка не влазить. Із хот-догів на заправках постійно випадають сосиски, ляпає той кетчуп на кросівки, бо, ну реально, робити хот-доги в формі свастик, ну це вже, ну все.
Так само влада України змушує хаймарси летіти по координатах, які неможливо, якщо що, вести без американців, тобто вони б одразу спалили, якщо б це ми порушували це енергетичне перемир'я. І от оці хаймарси постійно обстрілюють газорозподільчі станції в Росії, причому станцію Суджа, яку росіяни казали, що ми вже знищили ще тиждень тому.
Министерство обороны России только что показало последствия нового удара ВСУ по газоизмерительной станции Суджа. Энергообъект фактически уничтожен. Ну, то есть Киев всеми силами пытается сорвать перемирие. Итак, за двадцать четыре часа, сообщает наша Минобороны, ВСУ нанесли три масштабных удара по российской энергосистеме.
Оль, чуєш, ти як повернешся додому, просто зайдеш на кухню, ти запитай в свого чоловіка, а що там з тої газорозподілительної станції, бо він минулої неділі в підсумковій програмі, яку він вів замість Кісільова, розповідав, що газорозподільча станція Суджа повністю знищена, на її відновлення треба від двох з половиною років, а тут виявляється, що ні, тобто або швидко відремонтували, або він брехав, або ти. Треба визначатися.
В четверг целенаправленный подрыв газораспределительной станции Суджа, главной артерии, через которую до две тысячи двадцать пятого года поставлялся газ в Европу, и не только российский. Теракт по масштабам сравнимый с подрывом северных потоков. На восстановление газового хаба потребуется по меньшей мере два с половиной года.
Те, що мертве померти не може, писав Джордж Мартін в своїй пісні «Льоду та полум'я», але виявляється, що газорозподільчу станцію в Суджі можна підривати щотижня. Так само можна вічно розповідати про подвиг газанюхів, які подохли в суджанській труби, але завдяки своїй смерті звільнили Суджу. І про них вже не тільки пам'ятник є, який ми вже вам показували, а ще й написали пісню.
Труба – это русское слово. Труба – это значит труба. Труба будет вам стопудово. Труба, труба, труба.
Подейкують, що в Єкатеринбурзі черга на бажаючих проповзти через оцю суджанську трубу виросла в кілька разів, коли дізнались, що в ній хтось насрав і здох одночасно.
Труба будет стопудово. Труба, труба, труба.
Веточка прошла через трубу.
Тим часом Путін пропонує долучити до мирних перемовин щодо України Північну Корею. І це я не прикалуюсь, не жартую. Я справді побачив таку новину, коли готував цей випуск. От тільки російські військові, я не дуже думаю, що вони в захваті від своїх нових побратимів.
Вот хочу показать, как мы живем.
Тут растяжечка от корейца у нас. Кольцо вот, вот так вот сюда. Предупредительный. Потому что лазят, блядь, тут по ночам. Вещи пиздят. Узкоглазые.
Ну і для того, щоб вчергове ви засвідчили, що всі абсолютно росіяни єбобо, незалежно від того, яка в них політична позиція, чи підтримують вони Путіна, чи сумують вони за бутербродом Навального. Я покажу вам одну людину, яка спочатку закликала переїхати в Америку, а потім, коли переїхала сама і виявила, що треба працювати, то згадала, що воно росіянин.
Потому что уровень жизни в США, в Австралии самые высокие в мире. Это страны, где люди живут хорошо, они имеют возможность иметь высокую покупательскую способность, государство их не трогает, и они живут благополучно. Люди считают, что либерализм — это не модно, потому что сейчас модно быть ультраправым, националистом, либо же быть каким-то левым в поддержку социального равенства, поддерживать коммунизм. Но либерализм — это реальность. Есть реальные страны, которые, исповедуя это течение, живут очень хорошо. И это показатель реальности, что это люди, которые родились в этих странах, они граждане, они живут в этом социуме, и они живут очень классно. И мы должны к этому стремиться в своих странах.
Ты захочешь здесь жить как в Рашке, там на абстрактной работе, офис, там сидячая работа, там абстракция какая-то. Тебя эта страна Америка, она тебя выебет! Выебет и высушит тебя Америка, если захочешь абстрактно жить, на абстрактной работе работать. Тут так не получится. Тут по-людски, по-людски не получится. Хочешь что-то заработать, хоть копеечку, не в ноль. Будешь батрачить, как я!
Так, чувак, так це і працює. Хочу щось заробляти, треба батрачити. І батрачити щодня. Є окрема категорія людей, які м, знецінюють і мою роботу. Вони кажуть, от я звільнюсь зі свого офіса, заведу ютуб-канал, буду сидіти і перед камерою бла-бла-бла. І в результаті їх дивиться три каліки, одна з яких його мама, бабуся, ну, і вони не розуміють, а чому не вдається бла-бла? Чому на райт нау одна кількість переглядів, а у нього чи у них зовсім інша?
Тому що у нас на райт нау найкращі в світі глядачі, які приходять щоразу, ставлять вподобайки, підписуються на канал, кажуть, що вся їхня сім'я підписалася і дивляться наші випуски. Друзі, я з великою вдячністю завтра для вас приготував спеціальний випуск про найкрінжовіше шоу взагалі в історії телебачення. Цей випуск цієї телепрограми, ви знаєте цю програму з дитинства і так далі. Немає людини, яка її не знає. Його скрізь видаляють. Я його витягнув з інтернету, з дна Ютуба, нарізав для вас і представлю завтра цей шлак. Поставте дзвіночок біля кнопки підписатися, щоб не пропустити новий випуск. Побачимось з вами вже завтра. Всім па-па!